Журналіст Ігор Бурбас повідомив про зрив трансферу центрального захисника «Динамо» Олександра Сироти в Нью-Йорк Ред Буллс. Клуб ем ел ес минулого тижня зробив киянам пропозицію щодо оренди двадцятидворічного українця з правом викупу. Проте київський клуб не став вступати в переговори, тому що не хотів мати проблеми в захисті перед матчем з «Шахтарем» та в решті сезону, оскільки раніше травмувався Денис Попов. Журналіст з О А Е Мохамед Хамад заявив, що головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров продовжить з клубом контракт, який спливає наприкінці сезону. За інформацією Хамада, сорокавосьмирічний українець проведе в клубі з чемпіонату О А Е ще кілька сезонів. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ відхилив скаргу Кривбаса щодо виразів рефері матчу з Минаєм у матчі двадцять першого туру У П Л на адресу тренерів криворізької команди Юрія Вернидуба. На думку представників криворіжців, арбітр гри Денис Шурман після завершення матчу послав Вернидуба. Після розглядання скарги К Д К відхилив її, аргументувавши рішення невідповідністю заяви Кривбаса вимогам дисциплінарних правил УАФ. За попередньою інформацією, не були зазначені необхідні реквізити адресата та відправника скарги. Півзахисник «Динамо» Самба Діалло провів свій перший матч в чемпіонаті України. двадцятирічний футболіст вийшов на поле на сімдесят восьмій хвилині матчу з «Металістом». Раніше Діалло грав за «Динамо» лише у Лізі Європи. Прес-служба гірників повідомляє, що Володимир Сегеда, футболіст команди Ю дев'ятнадцять, зупинив свою футбольну кар'єру та приєднався до Збройних сил України. вісімнадцятирічний футболіст зараз проходить підготовку в одному із навчальних центрів. Цитата: «Не можу просто так сидіти, коли у моїй країні йде війна. Ніколи не думав про те, щоб стати військовим, але зараз цього потребує моя батьківщина. Грати у футбол – мрія всього мого життя, і я від неї не відмовляюся. Після перемоги хотів би повернутися у футбол», – сказав Володимир. Центральний півзахисник Кривбаса Євген Банада та форвард команди Денис Устименко травмувалися на тренуванні криворізького клубу. тридцятиоднорічний Банада зламав ключицю та вибув на тривалий термін. За прогнозами лікарів, двадцятичотирирічний Устименко повернеться на поле ще у цьому сезоні. Банада зробив один асист у вісімнадцяти матчах поточного сезону. На рахунку Устименка одна результативна передача у дев'ятнадцяти зустрічах. Руслан Маліновський отримав пошкодження гомілкостопу на тренуванні. За інформацією журналіста Каріма Атаба, було прийнято рішення не ризикувати здоров'ям футболіста у матчі проти Осера. Президент УАФ Андрій Павелко розповів про плани дозволити фанатам відвідувати футбольні матчі. Цитата: «До речі, вже плануємо повернення вболівальників. Є домовленість з нашими урядовцями, щоб на наступний чемпіонат пропрацювати протокол безпеки для обмеженої кількості вболівальників, які можуть надати наші стадіони. Будемо робити так, щоб наш спорт та футбол міг бути можливим для наших вболівальників, але насамперед у безпечних умовах», сказав Павелко. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Ракув обіграв Лехію у тридцятому турі чемпіоната Польщі чотири нуль. Один з голів на сімдесят шостій хвилині забив український півзахисник Владислав Кочергін. Він перервав свою безрезультативну серію з п'яти ігор. У наступному турі Ракув може оформити чемпіонство, якщо обіграє Корону.
Аль-Айн Сергія Реброва та Андрія Ярмоленка програв у фіналі Кубка О А Е. Післяматчова серія пенальті тривала двадцять вісім ударів. Ярмоленко реалізував обидві спроби та відзначився перед гольовою передачею. У підсумку Аль-Айн програв Аль-Шарджі по пенальті після нічиєї один один в основний час. Рахунок по пенальті дванадцять тринадцять. У матчі регулярного чемпіонату Ю Ес Ел Ель Пасо Локомотив переміг Сан-Дієго Лоял два один. Переможний гол забив Денис Костишин. Український півзахисник відзначився на шістдесят п'ятій хвилині. двадцятип'ятирічний хавбек провів вісім матчів за Ель Пасо у поточному сезоні. В його активі два голи та один асист. Український півзахисник Сабаха Олексій Кащук забив гол у матчі тридцять другого туру чемпіонату Казахстана проти Шамахи. Цей гол став єдиним у матчі. Це п'ятнадцятий м'яч українця в чемпіонаті Азербайджану поточного сезону. Український захисник Корони Кирило Петров забив гол у матчі проти Сталь Мелець. Рахунок матчу один два. На дев'ятій хвилині грі тридцятидворічний захисник прямим ударом зі штрафного зі своєї половини поля відправив м'яч у ворота суперника. Для Петрова цей м'яч став дебютним у нинішньому сезоні. На його рахунку вже двадцять три матчі.